Нові кадри після атаки. Відомі наслідки удару по російському полігону у Нижньогородській області. Мережею ширяться світлини із руйнуваннями. Аналітики розповіли, куди саме поцілив Б П Л А. Докладніше про результати нальоту за мить на фабриці новин. Підпишіться і нумо починати. Свіжі кадри із наслідками атаки. Російські так звані ЗМІ поширюють світлини із результатами атаки по російському полігону у Нижньогородській області. На фото пошкодження видно неозброєним оком. Власне, оцінити масштаби ви можете самостійно. Втім, аналітики проєкту «Кіберборошно» проаналізували. Згідно із світлинами, ударом уражено кутову частину головного павільйону. У дописі вони зазначають, саме тут розташовані інтерактивні тири та тренажери для розрахунків бронетехніки. Це не простий полігон, а надсучасний комплекс із електронними засобами підготовки, акцентували раніше фахівці. Що ж, освіжу вашу пам'ять. Наліт на цей об'єкт стався ще чотирнадцятого березня. Тоді дрон і атакував триста тридцять третій центр бойової підготовки, розташований у Муліно. Самі ж російські ЗМІ охрещували об'єкт титулом такого, що немає аналогів у Р Ф та світі. Як бачимо, навіть такі цілі Б П Л А вражають. Телеграм-канал «Астра» зазначав, що залізна пташка прилетіла по території військової частини і полігону. За даними його джерел, поранення отримали двоє окупантів. Тривожно було настільки, що того ж дня Нижегородський аеропорт Стригіно тимчасово заморозив прийом та відправку авіарейсів. Про це повідомляла Росавіація. Натомість російська влада традиційно набрала у рота води. Атаку коментувати не стала. Варто зазначити, що ворожий центр у Муліно поєднує традиційні полігони із сучасними комп'ютерними технологіями. Кожного року підготовку там можуть проходити до тридцяти тисяч військовослужбовців противника. З'ясовано і який саме дрон зумів поцілити по об'єкту. За даними осінт спільноти «Око Гора», це був Ан сто дев'яносто шість «Лютий». Він пролетів сімсот п'ятдесят кілометрів від кордону України. Момент влучання навіть встигли зафіксувати на відео. Пропоную подивитися і вам. Видно, що безпілотник безперешкодно прямував над об'єктом, аж поки не дістався кінцевої точки свого маршруту. Звертають увагу на дрон «Лютий» і експерти. Зокрема, Девід Гемблінг, це консультант, який спеціалізується на оборонних технологіях, припускає, що саме цей Б П Л А потенційно здатен переломити хід війни. Однак називає умови, якщо Б П Л А вийде за прийнятною ціною, побудувати у необхідному обсязі.
Нагадаю, що нещодавно масований наліт дронів відбувся і на столичний російський регіон. Зокрема, тоді Генеральний штаб зе ес у повідомляв про ураження московського ен пе зе. Цю атаку прокоментував військовий експерт Сергій Грабський. Пропоную вам його послухати.
Совершенно верно. По сообщениям российских источников, если я не ошибаюсь, триста сорок или триста сорок восемь дронов. Поправьте меня, но где-то порядка такого цифра. А максимальная атака российских дронов это было двести шестьдесят семь дронов. Я говорю именно о таких глубинных операциях, потому что увольте меня, пожалуйста, считать, какое количество эф пи ви дронов или тактических дронов используется каждый день в, в зоне боевых действий. Это совсем другой порядок цифр, там расчет идет на тысячи.
А вот здесь э, э, три с половиной сотни э, дронов дальнего действия. Мы не знаем, сколько из них попало в цель, но, судя по всему, многие попали. Во всяком случае, горит э, московский эн пэ зэ.
Не только
И, и я что-то не слышал пока о том, что пожар потушен. Э, и еще эн пэ зэ э, минувшей ночью попали.
мало, там еще подбили какую-то измерительную станцию, которая фактически остановила э, поступление нефти, если я не ошибаюсь, в Балтийские порты, э, в сторону Беларуси и вызвала истерику венгров. Э, вот такое. Ну и как бы это массовые попадания. Ну и знаете, есть еще, как говорится, косвенные показатели. Когда меня, знаете, постоянно терроризировали вопросами, когда же вы, мы взорвем э, Крымский мост. Я говорю, да не надо его взрывать. Достаточно объявить тревогу, и все движение останавливается. Точно так же и здесь. Во Внуково и Домодедово сегодня были остановлены полеты. Знаете, когда уже Москва начинает испытывать дискомфорт, это о многом говорит. Поэтому, ну, мы предполагаем, что это является... Ну, во-первых, я предполагаю, что это было сделано специально в преддверии переговоров в Саудовской Аравии, чтобы показать, что Украина может предложить нечто, для того, чтобы, ну, показать действительные намерения а, договариваться о чем-то конкретном и реалистичном, потому что на сегодняшний день наши возможности по использованию дронов, они становятся все более и более мощными буквально с каждой неделей.
Мгм.
И уничтожить, уничтожить эту систему, я со всей ответственностью заявляю, технически невозможно, не нанося удары по странам Европы, где как бы это производство разнесено.
Мгм. Ну да, вот Генштаб подтверждает, э, что, м, был нанесен удар, я имею в виду украинский Генштаб, э, подтверждает, что был нанесен, э, удар по производственным мощностям московского нефтеперерабатывающего завода, э, который способен перерабатывать одиннадцать миллионов тонн нефти, э, в год и обеспечивает, э, э, почти половину потребностей города в дизеле и бензине.
Я полагаю, что не только города, что все эн пэ зэ, находящиеся на территории европейской части России, в значительной степени работают и на снабжение армии гэ эс эм, горюче-смазочной.
Безусловно. Безусловно, и знаете, здесь же еще вопрос идет к посевной. И теперь ну, Россия вынудила нас как бы действовать в таком ключе. Речь идет о том, куда лучше отправлять топливо. Или обеспечивать посевную, чтобы было что жрать, простите, или все-таки продолжать эту отчаянную, бессмысленную самоубийственную войну.
Обратили ли вы внимание на любопытное сообщение, что впервые э, китайские телевизионщики сняли сюжет э, с украинской стороны? Э, показали, как э, работает э, вэ эс у, и, и даже э, засняли эпизод, э, где обстреливаются позиции эр эф э, из э, реактивной установки.
Мало того, там они еще засекли в одном из эпизодов китайский крупнокалиберный пулемет. Да, безусловно, безусловно, я обратил на это внимание, и, знаете, ну, скажем так, это уже как бы дело большой политики, по моему мнению, потому что в данном случае, как мне это видится, Китай тоже немножко ошалел от того, что творит Дональд Трамп. Поэтому как бы, и, кстати, последние заявления китайских представителей относительно того, как должны развиваться как бы мирные переговоры в Украине и как к этому относится действующая администрация Соединенных Штатов, такие удив-, удивленные заявления, они как бы в этом ключе и есть. Потому что Китай — это страна, которая всегда осторожна, она выжидает, она как бы раскладывает яйца не в одну корзину, а в несколько, и поэтому как бы она тоже понимает, что нужно более сбалансированно подходить к этим вопросам в наше время, непростое турбулентное время.
Україна продовжує працювати задля перемоги над агресором. Так, вітчизняний виробник бойових еф пі ві-дронів «Дикі шершні» презентував новий безпілотник «Перевертень». Докладніше про його особливості розповів військовий аналітик Василь Пехньо.
Ну і завершу я сьогоднішній огляд все ще хорошою новиною від нашої майстерні дронової е, «Дикі шершні», які е, опрацьовують дуже цікаві технології уражень. На взагалі я захоплююся завжди нашими виробниками. Дрони, наприклад, от «Вампір», ті, котрі називають росіяни Баба Яга, які знищують ворожу логістику в тилу, дрони «Дикий шершень» виробник, які спрезентували відео ось такого еф пі ві, який називається «Перевертень». Тобто, по-перше, подивіться, яка якість цього еф пі ві. Я розумію, що немає радіоелектронного подавлення в цьому випадку, але не суть радіоелектронного подавлення, скільки радше за все Головна суть і головне призначення перевертня – це його швидкість для перехоплення ворожих повітряних цілей. Це найшвидший в Україні еф пі ві-дрон. Він розвиває швидкість до двохсот кілометрів на годину. двісті п'ять, ви бачите, зараз було на екрані двісті п'ять кілометрів на годину. Максимальна висота його до п'яти кілометрів, а швидкість набору такої висоти складає за двадцять три секунди. Він набирає фактично ось цей, цей максимум. І вже є успішні його застосування по зала, по ланцетах ворожих працює. Ну і в кінці буде така, знаєте, якби спойлер, затравочка. Я так розумію, що, можливо, навіть і цим дроном, зокрема, збивався уже шахед чи гербера, чи щось таке схоже на такий російський дрон. Тому що, от дивіться, зараз буде так, далі більше, кажуть дикі шершні. І що ми бачимо на цьому відео, на секундочку буквально назад відгорнімо, дуже схоже щось на подібної такої трикутної форми дрон, чи то Гербера, чи то шахед. Ну, щось те, можливо, про що говорив командувач сил безпілотних систем Сухаревський, що еф пі ві-дронами ми вже збиваємо ворожі ударні дрони, якими, зокрема, звісно, і сьогодні вночі атакували окупанти нашу територію. Ну, такі справи, друзі. Е, як я й казав, є хороші, є погані новини. Не вдаємося тут до політичних аналізів та розборів. Насамперед говоримо про війну, про бойові дії, тому що вони, як ніякі інші дипломати, впливають на процеси переговорів.
Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, пишіть в коментарях під відео. Також оформіть підписку на Фабрику новин, аби бути в курсі головних подій. І вподобайте цей випуск.